Топ десять настільних ігор на двох гравців від видавництва Бельвіль. Поїхали! На десятому місці Пентарол. Нещодавно робив на неї огляд, дуже кльова абстрактна гра. Тут гравці по черзі викладають кулі на край ігрового поля, тим самим виштовхуючи вже наявні. А все це для того, щоб скласти п'ять своїх куль у ряд, перш ніж це зробить суперник. На дев'ятому місці дуель у кубі. У ній учасники по черзі будуть викладати свої фігури в центр прозорого куба. Робити це потрібно таким чином, щоб зайняти вигідні для себе позиції. Щоб перемогти, ви маєте зробити так, щоб на кінець партії саме ваш колір переважав на гранях утвореного куба. А щоб зробити це, вам потрібно мислити просторово та дуже стратегічно. На восьмому місці геніально тактика у квадраті. Це гра на логіку, де гравці на початку кидають кубики і заповнюють відповідні комірки на своїх планшетах блокерами. А далі гравці на швидкість мають розмістити дев'ять елементів на свій планшет, і хто це зробить першим, перемагає в партії. Максимально прості правила, але грати в неї дуже цікаво. Але на сьоме місце я поставив геніально зіркова тактика. Схема гри така ж, як і в квадратах, але от із зіркою нам було грати значно цікавіше та напруженіше. Хоча обидві ці гри я вважаю просто топовими іграми на логіку, які підійдуть як для дітей, так і для дорослих. Просто по віку квадрати це шість плюс, зірка це вже вісім плюс. А на шосте місце я поставив Хакни мій пароль. На цю гру також нещодавно робив огляд, рекомендую зацінити, але якщо коротко, то це гра про відгадування таємних слів, які загадав ваш суперник. Але не все так просто, тому що перед початком партії ви не просто записуєте слова на спеціальних підставках, а ще й перемішуєте всі літери, що значно ускладнює процес для суперника. На п'ятому місці Абалон. Це ще одна мега стратегічна гра, у якій ваша мета – це виштовхнути шість кульок суперника за межі ігрового поля. Можна ходити однією, двома або трьома кульками. Дві кульки виштовхують одну, три кульки виштовхують дві та одну. І при цій простоті правил стратегічність цієї гри просто зашкалює. Ну серйозно, я щойно пояснив вам майже всі правила цієї гри. На четвертому місці Калаха. Це дуже кльова та мінімалістична дуель. У ній ваша мета зібрати у свою велику чарунку найбільше каменів за деякими правилами. Прикол гри у тому, що продумуючи свої ходи, ви можете робити так, щоб ходити по кілька разів підряд, або ж красти камені у іншого гравця, що точно не сподобається вашому супернику. За деякими джерелами в цю гру на території сучасної Африки грали ще близько трьох тисяч років тому, і вона не дарма не втратила своєї актуальності. Ну що ж, переходимо до трійки лідерів, і на третє місце я розмістив Pentago. У цій грі ваша мета також розмістити поспіль п'ять кульок свого кольору. Але тут ніхто нікого не виштовхує, а натомість кожного ходу після того, як ви розмістили свою кульку, ви можете повернути одну з частин ігрового поля на дев'яносто градусів. І ця механіка породжує просто неймовірну кількість стратегічних ходів, які направлені як на побудову своєї лінії з п'яти кульок, так і на руйнування планів суперника.
На другому місці в мене Фортеця Короля. На цю настілку я також зробив огляд нещодавно, обов'язково подивіться, бо саме в цю гру грали вікінги. Правила тут не перевантажені, а грати в неї вам буде завжди цікаво, оскільки вона все ж є дещо асиметричною. Один гравець буде оборонятись, а інший нападає, і мета в учасників у кожного своя. Ну і на перше місце, панове, я поставив розкішну розкіш Splendor Duel. Розкішну розкіш Splendor. Поняли прикол? У цій англійській коробочці присутні україномовні правила, що як для мовно незалежної гри я вважаю просто відмінно. Тут вам потрібно буде збирати комбінації з різних каменів, які дадуть змогу купувати різноманітні карти для заробляння очків престижу, щоб перемогти в партії. На цю гру я прям окремий огляд хочу записати, бо вона справді того варта і він вже вийде через кілька днів. Важливо зазначити, що в цей топ незабаром скоріше за всього увірветься дуельний Азул, оскільки в наступному році він має приїхати до нас українською, а в грудні вже починається передзамовлення на нього, тому всім любителям Азула приготуватися, бо дуельна версія обіцяє бути дуже цікавою. Якщо вам сподобалась така підбірка, то дайте знати про це у коментарях і додавайте це відео до збережених, щоб не загубити. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.